Зачем мучиться?
Опа, еще мошенники. Первая жертва. Нет. Реально заряжена курточка. У нас тут беда случилась.
М-ку тебе? Гапи.
Хватит стесняться, ломаться. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Що, в гості?
В гості, да.
О, ця футболка модна, да. Хороша.
Обыкновенно.
Наконец-то я знайшов чоловіка, який мені... Ну, його щас нема, він вийшов, сказав по воду. Знайшов чоловіка, який мені убере ці всі приколи. Зараз він жде, поки шпакльовка висохне і буде далі щось робити. Його не знімаю, щоб йому не було неловко. Я йому предложив кофе, він сказав, що та я таке не люблю, а це типу, ну, в гостях там цей.
Конечно.
То каже, що сам піде та купить собі води чи кофе, не знаю.
Що він таке щось? Я б таке сама зашпаклювала, ти знаєш?
Так там же ж буде потім прибиратися наждачкою чи чим і краситься.
Ну, типа, ти хоч сказати, що будуть отакі, типа, ці ямки? Подивимось.
Ну, я не знаю, що там буде.
А я говорю, що це так просто рівно, то так можна самому шпаклювати.
Як рівно?
Ну, там обыкновенно він так, да. Ну, а може шпаклювати.
Ну, і потім все це вичисте і покрасить, ну, коротше. Нормально должно бути.
Локі, привіт.
Це виновник торжества, який все крошить і ламає.
Приветик. Подлюка така.
Сидить і дивиться, як так і надо. Цей мужичок прийшов, він сразу, знаєш, до нього пішов нюхать руки, дивиться все.
Ти не нападав? Ти не нападав, привіт. Привіт, моє сонечко, приветик, приветик, приветик. Как твои дела? Яка твои дела? Случилось чудо.
У нас тут біда случилася. І ні, це не Локі отгриз. Я, значить, стою, вичищаюсь, я Локі тільки що ногті обрізав, мужичок уже зробив дверку, а мама оцю... Як ця штука?
Для катушки в машині.
Для катишків чисто диван. І я просто дивлюсь, і тут такий салют. Пум! Дивлюсь, мама стоїть в одній руці оця штука, а в другій провод торчить. Просто отут ось саме по собі якось стрельнуло і все. І згоріло. Я в шокі. А як це воно так?
Пум, не знаю.
Так воно так смішно, воно таке, як фейерверк такий. Просто так пукнуло. Пук. Дивлюсь, уже немає цієї машинки. <laughs> Значить, жила своє.
Ну, понятно.
Уже їй пора. Це капець. Еле тільки що Локі ногті обрізав.
Що тепер делать?
Це жесть. <laughs> Я не знаю. Ждать, поки зарядиться машинка, щоб побрити диван.
А вона щось вообще мертва.
А ну, зніми, зніми з зарядки. Включай.
Яка разниця?
А може і в ноль нельзя було сажать? Це ж китайська.
І що тепер?
<laughs> Не знаю. Що, куплять опять ту штуку, що пукнуло? А диви на нього, йому вообще.
О. Ну реально, а що делать?
Та Локі вообще все равно. І за нього тут канітель. Мені обійшлося, щоб мені зробили дверки, матеріал. Мужичок дав ось чек 442 гривні і...
А що, ще мужик і чек дає? А, це здесь приніс матеріали.
Ну да. Матеріали осталися, вдруг що. І вообще, як нічого не бувало. Тобто, оце це і так було, це типу дерево таке. А царапини були отут. Воно даже лучше, чим було в итоге получилось. І тут нічого не видно. Ну, а зараз покрашене. 2 часика надо подождать і можна закривати дверь.
Постригся в парикмахерській. Влад сказав, що на гоміка похожий. Максим каже теж, що чуть-чуть в очках так похожий. А мама каже, ти як Михаил Круг. А я їй кажу, как было тепло. Чикс.
Чого вона Що, коротко все?
А? Не знаю. Пришло время моїх любимих курточок в мусорку. В секонді, яку купляв. А, ні. Своя стара капа, яка грибком покрилася. І моя адідасовська. Ех. Жалко, конечно, но їх уже нема куди дівати. Я в ній проходив, з 9 класу ходив. І комусь бомжу дуже сильно повезе, тому що реально заряджена курточка. Що?
Я як будто в мусорці риюся.
Ну, може і риюся, що? Щоб мусорки пориться не взяти, що? Хай думають, що риюсь. Що я похож на человека, який мусорки риюсь? Ти сказала вообще, що я Михаил Круг. Как было тепло.
Немає.
Немає подушки?
Нема.
Що робить?
Нема.
Та що ти не приїдеш, скільки там їхати?
Сутки, блядь, ночью їхати, шия, блін, ти що, блін?
Мама каже, що хоче собі подушку, яка отак на шию надівається. Я кажу, зачем та подушка?
Бо ти просрав десь мою, при чому тут хочу?
В смысле просрана десь в мішках лежить, я тобі кажу, пошукаєш.
Конечно, зробив. Немає. Ну я ж при тобі витягувала, немає, всі мішки витягнула, що було.
Пошукаєш, вона десь лежить там. Я її не викидав.
Немає, ну блін.
Ну я її не викидав.
Ну немає. Значить, в тебе десь може.
Я кажу, зачем вообще ця подушка надо? Мама каже, надо ця подушка, вона супер удобна, ти подивишся, коли поїдеш, що важко їхати шиї. Та я отак завжди сплю, отак.
Конечно, да, ну зачем мучиться?
Така подушки, ну я не знаю, мені кажется, наоборот неудобно ті подушки.
Та ти що, блін? Та, конечно.
Мамуля, мама, мама. Па-да-ба-да-ба-пам. Па-ба-ба-ба-бам-пам. Короче, провожу маму на вокзал. Каже мені вчора: Валік, в 9 утра приїдь, не пізніше. Хорошо. Приїжджаю в 9 утра, я кажу, а чого ти ще не собралась? Так, в смысле, ми ж 10 їдемо. Ну це як обычно, це, мені кажется, базова настройка всіх мам. Приїжджай в таке время, в итоге приїжджаєш, ну зараз ще через час їдемо. В итоге я ліг і ще час поспав, і зараз приїхали на вокзал.
Я може хотіла, я не можу, а я хотіла з тобою общатися, щось розпитати, а ти прийшов і відстой.
То що, ну так треба було, щоб я виспався ж.
А.
Вокзал в своєму стилі. Нічого нового, все по-старому. Я не знаю, як їм не стидно. Алкашури якісь знайшли форму, оділи, позоряться, ходять ЗСУ позорять.
Дальше.
Що? Це ж хоч цей вокзал. Опа, ще мошенники. Пара-ба-ба-бам-пам. Що? Та тут по-любому. Тут уже, кстати, почастіше вже сделали, чуть по-другому. Вход уже тут не оцей, а якийсь другий, не знаю. Ну і в принципі на вокзалі чистіше вже, чим було. Я пам'ятаю ті времена, як заїжджаєш на вокзал, а там вообще торба, там тупо куча бомжів. Ну, хоча зараз теж їх багато, но походу по чуть-чуть розганяють.
Мама все підряд бере. Я не знаю, понабирала собі їжі, як будто вона їхати буде, не знаю, неділю. Я їй кажу: "Зачем ти взагалі щось береш?" Я коли їду, я максимум, що можу взяти, це на заправці якісь снікерси, мені хватає з головою на цілий день.
Хай лучше буде.
Мама набирає, короче, чіпси, якісь там конфеты, печенье, воду, дві бутилки. Кучу всього понабирала, короче. Все підряд просто гребе. Не знаю зачем, вообще не понимаю.
Хай лучше буде, чим не буде.
Що?
Хай лучше буде, чим не буде.
Кажу мамі, ми ще ждем, ждем маршрутку. Кажу, ось от твій приїхав. Автобус. Точніше, це не автобус, но буханка. А ми ждем, ждем, а от вона вже розворачується. Бабушка напише: "На що ти таке розказуєш і знімаєш?"
Це щось таке чудо-юдо якесь.
Ось ця циганка тут ходить, я тільки що стояв в наушниках, підходить, починає мені щось говорити, я побачив, що в неї стаканчик, і сразу махаю головою, що ні, нічого нема. Вона збоку стояла, от ось. Я морожусь, і вона раз, і підходить прямо сюди впритик до мене.
До пацанів.
І починає опять мені щось говорити, я їй кажу: "Ні, ні", кажу, немає.
Та вони щось.
Диви, прямо на мене дивиться.
Вони самі десь їдуть.
Що вона йде дивиться? Думає, щас буде гроші в тебе просить, ма.
Хто?
Хто, хто? Циганка хто?
Пішло, воно.
Куди?
Телефон.
Опа, перша жертва полетела дальше. Трусим, трусим. Так, я по чуть-чуть продолжаю собирать вещи. Начав чемодан слаживать и понимаю, що у мене є така фігня, що я не вмію фільтрувати, що брати, що не брати. То есть у мене либо багато ти береш, либо мало. А золоту серединку нельзя. І мені все надо, все надо. Поэтому надо буде якось фільтрувати, тому що дуже багато вещей не вміщається. А зараз їду на заправку, тому що вже мало бензина в машині. І що саме головне, по поводу машини. Один мужичок согласився перегнати машину, но спустя 2 неділі він таки каже: "Ой, ні-ні-ні, у мене там не виходить". Короче, не знаю, возможно, він застяв переганяти оливкову машину. Я вже думав самому її переганяти, но дід посоветував, що не треба, тому що там зараз у мене в селі Воронцовки не дивляться на возраст, хватають всіх підряд. І машину поможе перегнати мені дядя. Він в суботу приїжджає в Київ. Блін, все якось треба так розмутити. Получається, надо собрать вещи, всі відправити. Паралельно надо перенести некоторі вещи в машину, потім встрітити дядю, погулять з ним по Києву, тому що, ну, він один день буде в Києві. На следующий день надо якось вещи згрузити в машину вместе з котом некоторі, там телевізор, ну, щось крупне. Кота. І потім ще заказати клінінг, дати хату, і потім можна вже спокійно уїжджати. Це якось все надо, я не знаю, у мене в голові все тупо перемішується, тому що сразу мільйон задач накатилося почти на один день. Помимо цього, ще мама за границею, вона вернеться, їй треба буде теж допомагати вещи там пакувати, відправляти. Короче, ой-ой, така жопа, що просто жесть. І ще скільки денег на все надо.
І машину заправить, і клінінг сделать, потому що хазяйка попросила, щоб нормально було убрано, і сама скинула ссылку. Двері я вже сделав. Ой-ой-ой-ой. І оці всі хобота з вещами, короче. Я виставив своє кресло на OLX за 1500, тому що мені його срочно продати треба, я не хочу його розбирати, відправляти. Воно вийде дорого в відправці, та й вообще заморочки. Можна було б, звісно, в машині, но фіг з ним. Я його вирішив продавати. Тільки виставив, через 5 минут дзвонять і вже собираються забирати. Так же само монітор, тому що я його купляв, по-моєму, за 100 доларів. Продав за 2500, так як його це пакувати, відправляти. Потім, може, ще розіб'ється. Та й взагалі він, ну, в принципі, він мені вже не треба, він буде довго у діда лежати, поэтому я думаю, що поки він там 2 года лежав би, він би вже не був такий ценний, як зараз. Хоча сказати, що він зараз ценний, він теж зараз не особо ценний. Поэтому продав за 2,5 підписчику. Їду за пчолкою паном Купитаном. Я з ним поговорив, некоторі йому вещи хочу передати, а він каже мені, що так я тобі можу допомогти. Я возмущався йому, що куча вещей треба спускати, все в руки не влазить, треба монітор відправити підписчику, треба винести кучу мусора, ще й помимо цього пчолки пакет я підготовив. З вещами, там із жижками. Йому жижки треба, а вони мені вже не треба будуть. От. І він каже, так я тобі можу допомогти. І я зараз їду забирати пчолку. Потім ми заїжджаємо до мами, мама зараз за границею. Заїжджаємо до мами покормити кота, потім їдемо до мене, спускаємо вещи і поїдемо в Лавіну. Будемо шукати якусь мені кофту, тому що в мене всі кофти такі подзастрані, а ті, що нові, ті маленькі, на їх з собою на всякий случай візьму, тому що я думаю, що я там не їсти, не пити не буду. Ну, точніше, не так, як в Україні, буду економити. Поэтому ті кофти для мене будуть, коли я похудаю, буду носити. А щоб зараз носити, от у мене є тільки ця кофта, але вона вже така стара, що треба щось нове подивитися, може, щось знайду. Так що їду зараз за пчолкою, він мені допоможе. Блять, не люблю таких підів хитрожопих. Всі стоять там ззаді в очереді, а це чмо під'їхало і спереді стало. Ну просто.
Сука, он такой грязный, что нихуя там красивого кадра не получилось.
Тут движ несеться. Carry on my wayward son. Під'їхали з пчолкою, каже, о, там посилку хтось потеряв. <laughs> Стоїть, виглядає, хоче спити, типа його, типа случайно. <laughs> А що таке? Ти ж хотів забрати, я ж бачу по глазам, що аж світяться. <laughs> Пчолка такий зараз підійде, типа, а це на лоха розчитано, там бомба лежить, а пчолка один дурачок. Кажуть, нічого не підбирайте під час війни. <laughs> І пчолка такий, ой, а що це? Це моє, це я потеряв. <laughs> А всі йдуть такі мимо, нічого не цей. А прикинь, то просто мусор.
Пошли проверим.
Ти хочеш перевірити? Ой, пчолка посилку потеряв.
Та ні, це пуста.
Сука, це мусор в натурі.
А я вже думав, там якийсь джекпот, поняв, айфон лежить, і такий: "Ой, хтось посилку потеряв". Та це я. Хоча вряд ли хтось би айфон по Укрпочті відправляв би. Кофе не хочеш попити? Чи вже в лавіні?
Давай.
Ну ладно.
А мы на первом стоим, не?
Я не знаю, ми в ліфті застряли. От нажимай. А це перший.
Я говорю, что мы на первом стоим.
А чо він вроді ж почав їхати?
Блядь, тихо.
Ум цикл. Ум цака цака. Включай перший назад. Давай другий сядь. Може, тут таких приколів <laughs> не буде. О, поехали, поехали. А я думав, що ми застряли на якомусь лівому етажі, а ми навіть не уїхали.
Я тоже думал, потом я немножко раздвинул как бы дырочку и глянул, мы на первом стоим.
Ти завжди, коли роздвигаєш дирочку, ти на першому стоїш. Оу, no. Насрав, Грей, да? Ти не стидно вообще? Фу. Ну в тебе і вонюче гамно, Грей. Ти тупо як чоловік лупиш. Оу, no. Це труба. Ага. Щоб ви понімали, у нього два лотка. Він як будто король котів, блін. В один сить, другий сре. Грей, ну ти, я так поняв, не з бідної сім'ї, да? Мільйонер. Та підожди. Та дай насипать. Та. Ну, падло. Та я даже не бачу, скільки я насипаю, Грей. І що, і воду ти поміняти же ж надо, да? Нам тільки що так смішно стало, тому що нам дівчатки помогли відкрити двері, як вроді ми вообще якісь безрукі типи. Сука. Не дай Бог. Оу, no! В смысле?
Блядь, в натуре?
А що, я міг з машини ключі виложити? А я її не став. Блять, як неудобно, сука. Вони просто впали, хер зна де. Ох. Пишіть, кому треба продати номера, в принципі, по ціні договоримося. Гіря на своє законне місце назад. Нахуй я її заносив. Я її заносив буквально за пару днів до того, як рішив уїжджати в Німеччину. І коли я її заносив, я навіть не думав, що я буду уїжджати. І тупо заніс, і представляєте моє розочарування, коли я через 2 дня розумію, що я уїжджаю.
Я чуть-чуть подрастроився, если честно. Так, це деду балабаси. Ну, собственно, и все. По поводу номерів, дивіться. Ці номера не дешеві. Короче, пишіть в коментарях. Если що, вдруг, договоримося. А тут я пчелки в пакеті поналажував різних приколів. Там, короче, футболочка моя авторська, точніше дві. Дві кофти і жижки на курілку. І зараз треба відправити підписчику монітор. Та і в принципі все. І встрітитися з Данілом Гапановичем. Він поїхав продавати свій старий ноут. Каже, гроші треба, ноут продаю. Поїхав на університет, ми будемо його ждати на лавіні і дивитися кофти ходить. Бью по глазам и по яйцам. Получается, ты ни хуя не красавица. Хватит стесняться, ломаться. Ты ни хуя не красавица. Що пчелка не оцінив трек. Пан Вован, твій моніторчик буде вже щас їхати до тебе. Ого, тут очередь. Шмих, шмих, пих, пих. Гапі, як обично, опаздує. Ми стоїмо з Владом, тут кофійочка собі взяли. Зараз підемо подивимося мені рюкзак. Не знаю, в итоге Гапі вспіє, щоб ми всі вместе встретились, или просто приїде до мене, тому що він там должен забрати одну рубашку і пару картин, того що я не хочу картини відправляти посилками, щоб їх не пожмакати. Короче, вибрав собі отакий, почти такий же самий, який в мене був, з яким я проходив, я не знаю. Якщо чесно, год 5, наверное. От. Взяв по знижці, пчелка там підсуетився по знижечці, взяв за 1800. Він дуже вмістительний. Я пам'ятаю, коли тільки почався карантин, я в нього вмістив, я не знаю, пів свого гардероба. Якраз і сірий цвет, я сірий люблю. Буде хороша заміна моєму чорному, уже убитому рюкзаку. Пойдет. Опа, залетіли з пчелкою H&M, кстати. Це якраз такі штанішки, які я люблю літати. У них дуже легкі такі.
Я говорю, твоя любимая.
Це жіночий, пчелка.
Какая разница?
Да, ну розмірчик сложно буде подобрати. Що то якось грустновато.
Нет, я имею в виду, и в мужском нелегко подобрать, блядь.
Не, ну вообще да. Що то якось грустновато в H&M, не знаю.
О.
На мені зараз ось чорна кофта H&M. Якось грустно. Ну це для Гапі, його немає зараз. Це він би таке одобрив би на всі 100. Одне, що прикольно знайшов, кстати. У-у-у. То, що надо.
Не, в целом прикольно, если бы не сеточки.
Ну да. Прикольно. Ну, Гапі скаже, ні, мені таке не подобається. Хоча ми не для Гапі шукаємо, для мене. От мені оця дуже сильно понравилась, але вона важка і у мене вітровок і курточок дуже багато. Ну, взагалі сама по собі прикольна, тому що вона з капюшоном. Що, нічого?
Шляпа якась.
Та якісь просто базові, типа, хочеться, щоб хоча б щось необичне було. Бо базових і так, ну, как би. На мені зараз базова H&M. Хочеться, що то не базове. Уф. Игра в кальмара. І, У, І, У. Що?
Голова дырявая.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я подивився здалека і сразу узнав, потому що ця кепка Дональд Дак, попробуй не узнать цього мадамчика. Туле вже. Він ще не знає, що нам предстоїть і куди йти. <clears throat> Здравствуйте.
Добрий вечір.
Ну що ти продав, бізнесмен?
Продав.
Почем?
Я тобі вже говорив.
За 6500? Так куда? Ну, вообще-то нам надо обсудить серьезные дела. Короче, сначала нам надо піти кофту подивитися.
А ти ще не дивився? Я думав, ти вже все цей.
Ну, ми ще не спіли. Ми ж тебе ждали, главного модника, щоб ти казав, що лучше, що хуже.
Так я ж тобі насоветую кіно.
І предлагаємо піти тобі в кінотеатр.
Щас?
Oh, yes.
На що?
На Антарктиду Птушкіна, яку всі рекламують. Я дивився трейлер, вроді прикольно.
Ну, хуй зна.
Що, не хочеш?
Та не особо прям говорю желание.
Ну, я горю.
Я просто сейчас допізна буде пиздец.
Та до 9 чи до 10.
А коли я б та вещи заберу тоді?
Ну пошли, кофту
Та в мене переночуєш.
Ні, я не буду там ночувати, мені завтра на роботу.
посмотрим, а там
Мені завтра
Рішим?
будем уже.
Ну давай.
вождение сдавать, я только не буду ночевать на якому.
О, ти завтра вождение здаєш? Пойдет. <laughs> Дай гадаю, на флісі, на? Ну да, я так не люблю фліс.
Так це така залупа страшна.
Я люблю трикотаж. Та це я просто підійшов до першої попавшейся. Я просто поняв, не люблю фліс, люблю трикотаж, тому що фліс дуже жаркий. О, Гапі, це ж твоя любима.
Да. Такая не?
Прикольно. Фліс?
Та, блядь, якась така є.
Да, наверное.
У тебе ж 100% трикотаж теж.
Вот это?
Ну всі будь.
Не фліс.
Да.
Ну от я хочу трикотаж.
Ты не на флисе ты не найдешь.
Чого?
Ну всі на флісі.
Та трикотаж багато де продається.
Мне кажется. Нет, тут я думаю, все флис.
Да.
Ну, типа нові завозили, може ще літом, да.
Новий-новий?
Позавозили.
Бля, ну тут вообще крінжатина. Це ж це Гапі таку движуху любить.
Что?
<laughs>
Вон стенка Гапи.
Ну, ні.
Що, ти таке не любиш?
Вон стенка Гапи. Не, вон.
Ну да, це стінка чисто для Гапі.
Та вообще.
А що, ні?
Там все гамно.
Все гамно? Та не чуди. Ти ззаді, поняв, із-за твоєї длинної прически виглядаєш тупо як дід старий.
Ну, так я ездить старый, в смысле як? В смысле як?
О, диви, Гапі. Почем?
200 гривен надо брать.
Гапі 200 гривень. Тоні Сопрано.
Ну, зачем вона мені? Я сейчас літо закончилось.
Не хочеш як Тоні Сопрано бути?
Зачем вона мені сейчас?
Ну, оно летом будет.
Наперед.
Сейчас повторяю. Який перед?
А вообще нравится така темка?
То есть так будет что не смотришь?
Под футболку, да? Ну, нормально. Нет.
Под футболку футболка? А, ладно, це рубашка. Опа! Данил Бодров. Не?
Везде ублюдский крой.
Понял. Знайшов кофту для Гапі, козирний туз.
А ну фліс?
Я вряд ли щось прокатирую тобі.
Сука.
Я тебе говорю, что штаны.
Шо, вряд ли шо?
Щось прокатирую тобі.
Прокатируешь?
Конечно.
Це что-то вже новеньке, прокатирую. Да. Такое. А ось все, кстати, что-то вроде непогане. Понятно. Короче, последний, давай в хаос сходим, если нет, то бока.
Я тебе говорю, что штаны.
Фліз, да?
Конечно, флис.
Гапі, видимо, собі рішив, що то теж поднайти. Но я йому тільки що знайшов козирного туза кофту.
Я тебе базарю, тут все флис. И в хаосе тоже флис.
А ну, Гапі.
В хаусе там коллаборация, кстати, прикольная. Там типа и диски, и всякие.
Колаборації? Да, я бачив, кепки там бувають прикольні.
И футболки там есть тоже. Може, и кофты есть. Можно.
<laughs> Блін, ну оця прикольна така. Ну це поло просто, теж на флісі. Та все, тулим далі. Що? Ого.
Спасибо.
Вот так от.
Та це ж пиздець, я мені буде через пару ночей.
А носив би таку?
Нет.
Гапі, я знайшов худі, яке ти точно треба брати.
Нет.
Ні, не хочеш з стразиками?
Нет, не хочу.
Прикольно, Marvel Spider-Man 2.
Круто.
А ось все, нормальна така темка.
Нормально. Нет.
Блін, оця футболка прикольна і оця вообще прикольна. Я б на місці Гапі оцю взяв, бо тут мого розміру немає, тут XL максимум. Вона вряд ли буде на мене, тому що, ну, видно по розміру. Таку не хочеш собі?
Я не хочу ничего брать.
Зря.
Я не буду ничего брать.
Просто на мене такого розміру немає, я взяв би. Есть вещи? А если б тут Тони Сопрано був би на заставке?
И.
Взяв би?
Смотри, яка стоимость.
А, вот так вот, смотри, яка стоимость. Дивіться, що пчелка <laughs> мені каже, поміряй, вона тебе буде нормально. Я йому кажу, тут резинка затягнута на животі, як на дурака.
Ну, по размеру она. А, ну такой, <laughs> плотничком.
Я тупо як обосраний якийсь у ній.
Ну ты слушай, ты как накачанный.
<laughs> Качок, типа?
Ну, типа качок.
А ти що за панталони міряєш?
Ну, прикольно штаны.
Не, прикольні, да.
Ну, сука.
Будеш брать?
Да не, пошли они нахуй за 2000.
Просто фліс, типа, ну.
Да и за 2000 не пошли они нахуй.
<laughs> А нафіг ти їх тоді міряєш?
Ну, я не думал, что они 2000 стоят.
Не, ну я б взяв би, якщо б не фліс би був такі штани.
Ой, чтоб вот этой хуйни еще не было.
Та то обрізати можна, то фігня.
Штаны прикольно.
Ну, кофта, конечно, пчелка, це труба. Подивіться. Каже, Валік, хороша кофта. Що це за кофта? Типа, принт прикольний, да, но розмір. Те, що тут резинка, якщо вона була длинна і без резинки, вона була б ідеальна. Пчелка, я тобі штани знайшов. Тільки тихенько, щоб ніхто не забрав.
Да, это больше по гапе.
Покажи їхній низ. Це шаровари.
Хуйня.
Талавали.
Тамадес, Тамадес, что мне ваш Тамадес?
А це що за чуні такі? Це як адідаси старі.
Да не, я тебе венсы нашел.
Ні, це на старі адідаси похоже.
Олдскулы нахуй. Знаете, ты говорил, олдскулы говно, нахуй.
Заменитель варік такий нормальний. Кажу, Гапі, як тобі така кожанка? А що ти мені в ответ сказав?
Я на кожанки в Україні взагалі не дивлюсь.
А чого тобі в Україні не нравляться кожанки?
Тому що їх нема.
Бо вони не кожані?
Бо вони не Немає нормально.
Я Есть просьба, Гапи, можешь померить?
Нет.
Не гони, поміряй! Ти будеш як цей, як Аль Капоне.
Ти чого не, блядь, я не
М-ку тебе? Гапи. Ну, по-братски. Эмочку. Ну, померяй.
Ну, вона, блядь, маленька даже М-ка, блядь, буде.
Не,
Давай я.
XL там нахуй.
просто чисто с интереса, не гони.
Да не выдумай, она нормально.
Ну, я не хочу, мені лінь.
Просто накинь.
Ну, накинь, Гапи.
Ну хотя бы для видео.
Опа, Гапи, пожалуйста.
Дзвонки серйозні.
Алло, Ира.
Блін, я б хотів, щоб Гапі поміряв. Це для його роботи підійшло б. Кстати, напишіть в коментарях, як ви думаєте, ким Гапі працює, що йому підійшла б така от курточка. Обзор на мій холодильник, я вже почти все викинув. У мене тут остався плавлений сир, який треба викинути. Та і все, і просто алкоголь, який треба вилити. А так більше нічого немає. Ось, Гапі, будеш носити таку рубашечку Armani Exchange?
Що поміряю?
А ну-ка, Гапі буде модником літати в рубашці за 7 косин. Каже, так все одно непонятно, що це Armani.
У мене це теж, блядь, десь 7 стоїть.
Оця?
Ну, я не помню, десь так вона, да.
Да, тільки ти її брав за скільки?
Ну, я брав дешевше. Ну, вона на сайті стоїть, я не помню, 170 євро. Це скільки?
170 євро?
Да.
Ну це більше 5 тисяч точно. Бо 100 євро це 5. Ну, почти 10. Це якось странно.
Ну, це поло. Из последних коллекций. Ну, не з последних, а там.
Вицепив, типа?
Ну, типа того, да.
Да, з карманами.
Элька, ну хоть не XL, блядь.
Чувак, з карманами.
З карманами це хуйово.
Чо?
Не люблю з карманами.
Я наоборот брав, бо удобно, що з карманами.
А, це, ну, блядь.
Закинув туди айфончик чи ще щось.
Ну, вроде норм по размеру.
Пойдет? Стиляга будеш?
Ну, в целом, да, нормально. Погладить можно, да, така прям немножко пожмакана.
Машинка, ти це надо?
Не знаю, що тобі надо.
Ну, мені вона не надо.
Ну, заберу, значить, що вже поробиш.
В рюкзак.
Сейчас я попробую.
Картину художника, но цю я даю з возвратом, потому що я її буду забирати. <laughs> І здорову теж. Здорову, кстати, я не знаю, як ти будеш перевозити.
А я щось придумаємо щось.
<clears throat> Так, і здорова в мене отут.
Вот так вот. Есть чекінелі чи не чекінелі буде все.
А ти зможеш і мою забрати теж?
Я хотів.
<laughs> Ну, мою смішну. Бо її просто відправити не хочу, щоб не пожмакати.
Десь закину, окей. Захочу всі.
Оу, но, воно приклеїлось.
Всі відлучені буде тут. Ну, она, конечно, подлиннее, чем зеленая. Ну, в целом, как бы, типа, зеленая будто бы більше смотрится, конечно. Ну, можно. В целом можно.
Пойдет, да?
Не содевать.